Те, що президент і прем'єр, зараз український президент і український прем'єр на випередки, конкуруючи один з одним, першими намагаються повідомити суспільству про в лапках позитивні новини, маю на увазі сьогоднішню, вчорашню заяву про те, що зарплата раптом мінімальна зросте до 3200 гривень. Це свідчить про те, що конкуренція між ними є розумінням неминучості дочасних парламентських виборів в Україні в 2017 році. Цей символізм,
Це хто? Порошенко і Гройсман конкурують?
ну, звісно, і Гройсман, і Порошенко на випередки повідомляють про те, що в Україні зросте зарплата.
Це як старт передвиборчої кампанії?
Я це розглядаю як серйозний симптом усвідомлення ними тієї обставини, що дочасні вибори неминучі абсолютно.
Ну, ми чули також заяви народних депутатів про те, що саме завдяки їхньому тискові уряд пішов на ось це підвищення мінімалки.
Уряд, безумовно, пішов на підвищення мінімалки завдяки тискові ряду фракцій. Тільки тиск фракцій, зокрема фракції «Батьківщина», був послідовним і, я сказав би, науково обґрунтованим, зрозумілим. І жодним чином не пропонувалося це робити в волюнтаристський спосіб, так, як це зробили зараз. От дивіться, бюджет 2017 року поданий в Верховну Раду на старій мінімальній зарплаті, затверджений в першому читанні на старій мінімальній зарплаті. Якщо у вас була стратегія підвищення зарплати, чому ви про це оголошуєте не сіло, не впало з опалу? Чому про це не йшлося, припустимо, ще на початку підготовки бюджету? Тому що бюджет має колосальне значення для цього параметру – мінімальна заробітна платня. Що у нас буде з генеральною тарифною угодою після цього? Як зміниться, от, Гройсман сказав,
Ну, тобто всі сходяться на тому, що це позитив. Ну, це безперечно, просто різними шляхами це треба робити або по-розумному.
чекайте, якщо це буде введено в такий спосіб, як вони це планують, це точно не позитив. Отут тепер це навіть не ідея, а необхідність.
Ні, сама ідея.
Я сподіваюся просто на продовження позитивного тиску на уряд опозиційних фракцій з метою, під опозиційним, зразу зауважу, я не маю на увазі опозиційний блок. Ми пам'ятаємо, що він якраз знаходить з владою порозуміння в багатьох питаннях, зокрема в питаннях люстрації, про яку ми говорили. Але якщо на уряд будуть тиснути, пояснюючи йому, в який спосіб це можна зробити, де взяти близько 100 мільярдів гривень до бюджету наступного року, думаю, що тоді ми вийдемо з вами на розуміння цього позитиву, але не раніше, ніж у першому кварталі 2017 року.
До цього,
Перетягивать канат, там, кто предложил там первый, кто предложил второй. Конечно, мы будем за это голосовать.
Угу.
ну, без перетягування канату, просто у прем'єра піар кращий, так?
У прем'єра, безумовно, кращий піар. Прем'єру потрібні голоси опозиційного блоку для затвердження. Коли Вілкул сказав, що ми будемо за це голосувати, це іншими словами, ми будемо голосувати в другому читанні за державний бюджет. А в другому читанні в державному бюджеті там стільки статей, даруйте, на дерибан, стільки статей, стільки не враховано реальних доходів, зокрема від митниці, Національного банку і таке інше. Знов, про що постійно наголошує партія «Батьківщина». Тому Мінімалку підвищувати треба. Так само, як і індексувати пенсії, індексувати соціальну допомогу. Цього ж то вони не пропонують, між іншим, ні Вілкул, ні Гройсман. І після цього, збалансувавши бюджет, можна буде, я думаю, що вони вийдуть все-таки на постійні правки бюджету 2017 року. Тобто, так як Гройсман говорить, що жодних проблем не буде, вибачте, це не може бути правдою, тому що ви балансували бюджет на одній мінімалці, прийняли його в першому читанні, тепер у вас інакша ситуація. Що при цьому відбудеться в економіці, вони просто не уявляють собі. Поговоріть з серйозними економістами, вони пояснять. Ну, тобто, ми говорили до ефіру, що економісти інфаркти хапають, коли вони бачать, який волюнтаристський безвідповідальний спосіб уряд поводиться в українській економіці.
Ну, можливо, серйозні вже економісти долучаться до консультацій.